Цар Лев. Якось зібралися звірі на нараду, щоб вибрати царя. Довго міркували, сперечалися, але так і не змогли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого й сильного, але й мудрого та чесного правителя, виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, а й по справедливості судити. Тоді найкраще для цієї посади підходжу я, задер хобота слон. Ніколи нікого не ображу і маю неабияку силу. Якщо оберете, не пошкодуєте. Почув це лев і заперечив. Як можеш ти бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого та найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійняли галас. Нещована зухвалість! Нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні-ні-ні, кричали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжній невдаха. Треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував олень, проголосуймо по-справедливому. Хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо схочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині. А якщо лев, по жолудю. Яких горіхів буде більше, той переможе. Чудова порада! Погодилися всі і миттю почали шукати хто жолуді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилося порівну. Що ж тепер робити? Почухав за вухом ведмідь. Влаштуємо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, пугу, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігати, але це не означає, що вони гірші за спритників. А вже ж, погодився їжачок. Нехай краще поміряються силою, думаю, так буде справедливіше. Відчуваючи поразку, руда засумувала. А потім запропонувала хитре рішення.
Що ж, мовила солоденьким голосом, нехай буде по-вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються. Тільки не приходьмо дивитися на бій, аби не заважати суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переможе. Усі погодилися. Як настала ніч, слон притулився до дуба та й заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися і підвестися. Побачила це лисичка і побігла до лева. Слон заснув, повідомила руда. Негайно перегризи дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що то ти його поборов. Гаразд, зрадів гривастий. Але сам я не впораюся з такою роботою. Треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишачої нірки. Пообіцявши сіреньким велику миску сиру, переконала допомогти в нелегкій справі. Гризли, гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця. Потомилися, зуби в сіреньких поболіли. Що ж робити? Запанікувала руда, глянувши на рожевий горизонт. Скоро сонечко прокинеться. А потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. Агов, клишоногий! Загукала. Допоможи мед із дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою. Щойно бурий виліз на дерево, крислате затріщало й похилилося на землю, а з ним і сплячий слон. Опівдні лісові мешканці прийшли на місце бою і побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер догори голову. Ось наш цар! Вигукнула лисичка. Найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не залишилося, як змиритися з новим ватажком.